Мене звати Назар Васильович, моє прізвище Щур, і ми з вами будемо вивчати новий предмет, який називається фінансова грамотність.
Цьогоріч у розкладі восьмикласників українських навчальних закладів з'явився новий предмет – фінансова грамотність. Перші уроки провели вже і у ліцей номер три міста Житомира.
Здається всім просто гроші, так, а що ж таке гроші, запитай, і як з ними себе поводити. Здається, що в нашій країні багато людей знаходяться в кредитних боргах, не можуть е, вправно справлятися з тими фінансами, що в них є. І цей предмет покликаний для того, щоб хоча б когось з дітей навчити правильно оперувати грошима.
Уроки фінансової грамотності проводитимуть раз на два тижні. Дітей навчатимуть основам безпеки користування банківськими рахунками та платіжними картками, правилам заощаджень, фінансовому плануванню життя та багатьом іншим важливим речам.
Ну, для мене це важливий предмет, тому що ну, не каж-, не кожна людина зможе нормально поводити себе з грошами.
Фінансова грамотність сам по собі буде дуже важливий предмет для нас, тому що ми будемо розуміти поняття гроші, як вони заробляються та загалом цінність для нас.
У дітей та підлітків з самого дитинства має починатись формуватися поняття, що таке гроші, як їх заробляти, на що їх правильно треба витрачати.
Фінансову грамотність викладатимуть також і для дев'ятикласників. Серед розділів підручника є основи підприємництва та діяльність банківської системи в Україні.
Депозити, кредити, як працює банківська система, що таке іноземна валюта, який взаємозв'язок нашої валюти з іншими валютами. Тобто такі речі, які, в принципі, в житті використовуються.
Директорка ліцею номер три Марія Дорошко каже, цей предмет допоможе дітям розвинути навички оперування грошима, що точно стане у нагоді у дорослому житті.
Ну, дивлячись на теперішню ситуацію, що не тільки діти, а й дорослі не вміють розпоряджатися своїми фінансами. За такої причини і виникла ідея такого курсу «Фінансова грамотність». Вчитель Назар Васильович Щур пройшов підготовку, навчання. Дітей готує до дорослого життя, а в плані фінансів, як розпоряджатися ними, що таке кредити, депозити, одним словом, до дорослого життя.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.